Доброго дня! Вітаю вас, друзі, на каналі Gatnianka Cook. Закінчується сезон городніх домашніх кабачків, і я вирішила, як кажуть, останнім акордом зробити оладки з кабачків. Оладки будуть незвичайні. Завжди хочеться внести щось новеньке, щось цікаве, особливо зараз, коли я налаштована на якісне харчування, яке корисне для нас. Рецепт цікавий, і я думаю, він вам сподобається. Цей кабачок молоденький ще, і я його обчищати не буду. А два інших обчищу. Попередньо підготовлені кабачки я розріжу. Я розрізала кабачки, і, як ви бачите, тут доволі таки велике насіннячко. Я його просто видаляю. Не бійтесь цього, викидати кабачок не треба. А ось собі взяли і витягли насіннячко. Навпаки, це вже дозрілий кабачок, і він дуже смачний. Отак. Кабачки буду натирати на крупній терці. І так всі кабачки. Натерті кабачки переношу в миску. Раз я вже сказала, що оладки будуть корисні, значить, я не буду додавати цукру. А не додавати цукру, його ж потрібно чимось замінити. Я вирішила замість цукру додати два яблучка. Це буде і смачно, і ароматно, і корисно. Яблука теж натираю на терці. Я вже попередньо їх обчистила, порізала, залишилось тільки потерти. Потерті яблука додаю до кабачків. Тепер мені залишилось потерти ще один продукт. До кабачків додаю натерту бринзу, а також ще додаю сир кисломолочний. Тут небагато, всього двісті грамів. Тепер я все перемішала і сюди додаю два яйця. Перемішую.
Тепер же я до цього всього додаю молочко. А тепер, раз у нас це корисна страва, я її буду називати безглютенову, я сюди додаю кукурузне борошно. Борошно, не крохмаль, а борошно. І так потихеньку перемішую. Продовжуємо. Замітьте, солі ми не додавали, цукру ми не додавали. Додам тільки соди. Соду неповна чайна ложка. Я погашу лимонним соком, вичавлений лимонний сік. І знову все перемішую. Все. Зараз хвилин десять, нехай це все постоїть, подружиться одне з одним. І буду випікати оладки. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Смажити оладки буду на пательні з додаванням жиру. Це або ж рослинна олія, чи вершкове масло, чи смалець, що у вас є. Оладки підсмажую з обох сторін, а далі викладаю все на паперовий рушничок. Оладки посмажені. Тепер до них я додам соус такий. Це сметана. Я сюди дала дві столових великих ложки. Це не важливо, скільки дасте. І петрушечку я накришу сюди свіженьку. Такий соус, ви на свій смак, як вважаєте за потрібне. Сильно гострий він не потрібен. А от часничок, ви ж знаєте, кабачки дуже люблять. Два зубчика чесника натираю на терці. Часничок додаю до соусу. Все перемішую.
Все вийшло недорого, просто і дуже смачно. Такі кабачкові оладки не містять глютену, який, як доведено, дуже шкодить нашому організму. В цьому рецепті я замінила пшеничне борошно на кукурудзяне. Замість цукру додала яблучко. Щоб поліпшити смак, я до оладок готую соус. Соус зі сметани, з чесничку і петрушки. Можете написати, який соус використовуєте ви до подібних оладок чи млинчиків. Щоб не загубити цей рецепт та всі інші мої рецепти, будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Мої дорогенькі, готуйте разом зі мною. Всім смачного, гарного дня, миру, злагоди. Якось раніше ніколи слово мир не було для нас таким важливим і таким бажаним, як зараз.